Наші вітання, ще один Ланос. Бачу, Ланоси заходять на нашому каналі. Значить, є багато власників Ланосу. І що хочеться сказати, знову Ланос. Тут яка ситуація? Жінка-власник приїхала до нас раніше, коли ще були холода, ще так мороз був нормальний, пічка була зовсім в ауті, холод, просто мороз видавала. Пройшли, промили пічку, побачили, що система має дуже-дуже брудний і запущений стан, порекомендували промити систему. Але згодом незабаром знову вона приїхала до нас, вже вирішила мити, так сказати, вже зараз робити промивку системи. І що ми маємо? Це фабрика самоходів, це польський Ланос, в ньому стоїть, на диво, стоїть оригінальний радіатор пічки. Так вийшло, що його <laughs> тут не встигли замінити. І при промивці радіатора пічки він дійсно видає непогані, я б сказав, дуже гарні результати. Але яку маємо систему? Погляньте, заглянемо з вами в бачок. Ну, просто капець. Отакий у нас бачок. Таке все. Отакий маємо антифриз. Як його назвати антифризом, не знаю. Ну, вже болото. Просто болото. Всюди болото. Перед тим, як їхати до нас, ми порекомендували замінити термостат. Термостат замінений був, бо він не тримав. І бачу, що замінили радіатор. Радіатор стоїть новий. <clears throat> І це буквально ось перед приїздом до нас його замінили. І зараз ми підключені на сам радіатор, на новий, на передній. І маємо отаку картину. Це з радіатора. Самі патрубки не дуже оброщі, більш-менш нормальна ситуація. Це гонить із двигуна. Блок двигуна, чугун, гонить отакий чай і розносить його по всій системі. Не дає цій системі жити нормально і функціонувати. Тому тут треба приділяти увагу особливо промивці блока двигуна. Звісно, що при такій промивці апаратної це не те саме, що розібрати його і вручну все вичистити. Це кожен розуміє, але апаратна промивка є апаратна промивка. Видаляє багато бруду і так, звісно, не весь, але це дуже допомагає далі нормально грітись, функціонувати пічці, термостату, помпі і Буде набагато-набагато чистіше. Ми зараз працюємо з переднім радіатором, промиємо його, також будемо вимивати цей брудний бачок, такий вже просто вже дуже забруднений. І перейдемо наступне підключення, зробимо на радіатор пічки. Покажу вам, як гріє оригінальний радіатор GM General Motors, в який ніхто не лазив і його не замінював. Так, зараз ми підключені на сам радіатор пічки, і цікавий буде момент, як би подивитись, що в пічці, коли ми її промивали пару неділь тому, а може днів 10 тому, десь так, промивали, але система була брудна. Як зараз буде з пічкою, чи є там бруд, чи нема. Цікаво глянути. Тут чекає нас щось цікаве. А там бруда просто немерено. Подивіться, зараз зупиню. Подивіться, оце вже в пічці. Це та пічка, яка промивалась днів 10 тому і не милась система. От наглядний приклад, коли не миєш систему, а миєш саму пічку, а система брудна. Що маємо на виході? Маємо забиту пічку. Ну, вона, можливо, вона зараз гріє набагато краще, чим було, але в ній є бруд. Уявіть собі, що було, коли ми перший раз мили цю пічку. Там просто 3 фільтра повних, 3 жмені насипало. На жаль, я відео те не знімав, а зараз вирішив зняти вже, як будемо мити систему. Оце сама пічка. Дивіться, сама пічка. Видно такі кусмани, здорові куски, які відколупуються із блока. В блоці там воно все живе, там воно утворюється із чугунного блока. І отакі нормальні кусмани лежать. Миємо пічку і зараз переглянемо, як же гріє оригінальний радіатор пічки GM. Так, патрубки, що йдуть на пічку, ми зараз промиваємо їх. І зараз пішов процес очищення цих патрубків. І ви подивіться, що викинуло. Оце в патрубках отаке робиться. Його просто тут немерено. Гляньте, яка жменя.
Вирішив почистити цей фільтр. Просто поглянь. Отаке. Отак воно виглядає. Ну, чай, крупнолистовий чай. Так, тестуємо результати. Більше 70 градусів набирає цей радіатор пічки. Гарний результат. З усіх дефлекторів іде потужне гаряче повітря. Навіть з правої сторони і з лівої на руку трогаєш гарно. Дійшла черга до двигуна, промиваємо сам двигун, пішло викидати багато. Такий самий чай. Летить, працює. Так, розігріли автомобіль, 70 плюс градусів, вмикнувся вентилятор. Вже закінчили, попередньо не сказав вам, що закінчили з промивочкою. Чистенький бачок виглядає, все красиво, відмито, антифриз G12+. Вентилятор зараз працює, зганяє температуру. Швидко, доволі швидко зганяє. Тільки включився щойно і вже зігнав. Ну, отак от у нас вийшло. Гарно дуже вийшло. Пічка 70 в Ланосі, це взагалі Ташкент такий, що можна роздягнутись повністю. Суперово. Результати нас задовольняють. Все прогріто, всі обраточки, все працює, все гарно. Це був такий Ланос у нас сьогодні. Ставте, будь ласка, вашу вподобаєчку. Ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Займаємось виключно системами охолодження, їхньою промивкою, діагностикою, також комп'ютерною діагностикою. Дивимося, що там як термостати працюють, датчики температурні і так далі. Також в цьому відео добавлю наостанок цікавий автомобіль, це Mercedes GL500. GL500. Гарний такий апарат, великий, V8 бачу під капотом, не гріє пічка. Біда з пічкою, ще не підключались. Подивимось, що тут як. Підключаємось і миємо, промиваємо пічку. Подивимося, в чому справа. Зробили підключення до радіатора пічки. Трішки тут підрозібрали. Ну що, капець, забило фільтр відразу. Отак от виглядає все це діло. Винімаємо фільтр, дивимося. Так воно виглядає. Мілкий мул такий, забив всю сітку. І не проходить навіть рідина. Миємо фільтр, ставимо наступний. Наступний фільтр пішло викидати. Похоже, прохід тугий. Отаке воно, бачите.
Миємо, подивимося, що буде в процесі. Робимо заміри, як промивається радіатор пічки. Тут все порядочок. Права сторона майже 74, серединка 76. І температура на апараті падає, дуже гарно віддає пічка тепло. Ну, тобто з неї нема ніяких проблем, закидало її якимось мулом. Це не силікат. Якщо хто хоче написати, що це силікат розірвався, то вибачте, тут не той випадок. Не треба все спихувати на силікат. Явно це не силікат, даю вам 100%. Вироботка йде в системі, коли не повну робити заміну антифриза і невчасно. На патрубках вже є такий нальот чи наліт, він такий, як наждачка вже. Відчувається, що в автомобілі не вчасно і не повна робилась заміна антифризу, тому і має такі проблеми із радіатором пічки. В процесі промивочки в нас тут вилетіла така резинка, нормальна така чимала. Зараз я вам її покажу. У нас в апараті такої не використовується, це резинка із системи охолодження. Щось, можливо, робили з двигуном. Бачите, така випала і чимала резинка. І після цього відкрився прохід. Прохід дуже гарний. Прямо видно, що до цього був такий наполовину. І почала гріти так, що ого-го. Такий був у нас сьогодні цікавий Мерседес. Уже не буду показувати, як ми зберемо. Тут і так все понятно, все буде працювати супер. Від вас, будь ласка, вподобаєчка, підписуйтесь на наш канал. Ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Наші контакти в коментарях, також під відео в описі. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!